Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Парфентьєва Яна Сергіївна, і я студентка другого курсу комунального закладу Одеського обласного базового медичного фахового коледжу. Наразі я підготувала для вас дослідницько-інформаційний проєкт, загальною темою якого є екологічні проблеми харчування, темою якого я обрала мікропластик у продуктах харчування. Мета дослідження – вивчити забруднення продуктів харчування мікропластиком та оцінити його вплив на здоров'я людини. Це допоможе розробити рекомендації для зменшення потрапляння мікропластику в їжу. Актуальність теми обумовлена тим, що мікропластик може накопичуватися в організмі та спричиняти токсичні ефекти, впливати на ендокринну систему і тощо.
Вступ. Сучасне суспільство зіштовхується з безліччю екологічних проблем, серед яких особливу увагу привертає глобальне забруднення мікропластиком. Невидимі для людського ока пластикові частинки поступово проникають у всі сфери нашого життя, зокрема і у продукти харчування. Харчові продукти, які повинні насичувати організм необхідною енергією та речовинами, через забруднення мікропластиком можуть становити загрозу для здоров'я. Що таке мікропластик? Мікропластик – це дрібні частинки пластику діаметром менше п'яти міліметрів. Як же утворюється мікропластик? Мікропластик утворюється внаслідок розпаду більших пластикових виробів і потрапляє в довкілля, воду, повітря та ґрунт. Через це він інтегрується в харчовий ланцюг, забруднюючи рибу, овочі, фрукти, сіль та навіть питну воду. Проблема мікропластику є не лише екологічною, а й медичною, адже його накопичення в організмі людини може мати довгострокові негативні наслідки. Вплив на організм. Науковці встановили, що наявність мікропластику або нанопластику в артеріях шиї значно підвищує ризик серцевого нападу, інсульту або смерті. У таких випадках цей ризик удвічі вищий, ніж у людей, у яких таких частинок не виявлено. Нанопластик вважається найнебезпечнішим видом пластикового забруднення, оскільки його мікроскопічні частинки здатні проникати в клітини та тканини важливих органів і спричиняти негативні наслідки. Цікавий факт. Рослини, такі як фрукти та овочі, можуть абсорбувати мікропластик через свою кореневу систему, а згодом переносити ці частинки до стебел, листя та плодів. Найвищий рівень забруднення мікропластиком виявлено у яблуках і моркві. Їх концентрація може досягати понад ста тисяч частинок на грам.
Оптимізація харчування в умовах несприятливого впливу екологічних факторів. Для мінімізації впливу мікропластику на здоров'я можна, по-перше, вибирати продукти без пластикової упаковки. По-друге, уникати надмірного споживання морепродуктів, особливо із забруднених регіонів. Також можна фільтрувати питну воду, використовуючи системи, які можуть видаляти мікропластик. Зменшувати використання пластику в побуті, сприяючи зниженню його кількості в довкіллі. А на цьому все. Дякую за увагу!